Радіо Привіт на своїй хвилі.
Сьогодні, тринадцятого липня, у розкошуванні літа збагатилася доля щедрим ювілеєм любої донечки, коханої дружини, найріднішої матусі і найніжнішої бабусі Алли Мануїлівни Житар, яку теплом люблячих сердець обіймають мама Марія, чоловік Юрій, сини Ігор та Денис із дружиною Віталіною, онучки Софія і Таісія. Дорога Алла Мануїлівно, щиро вітаємо вас із чудовим шістдесятилітнім ювілеєм. Хай кожен ваш день буде сповнений радістю та щастям, хай у серці панує спокій, а поруч завжди будуть рідні і близькі люди. Бажаємо вам ще багато щасливих років, сповнених незабутніх моментів, міцного здоров'я, гармонії і радості під мирним небом. І у подарунок для Алли Мануїлівни Житар з нагоди її чудового шістдесятилітнього ювілею звучить це музичне вітання.
Любов і доброту мені ти дарувала, і легко так було, як тільки пригортала за кожен успіх мій, душею ти раділа, очей твоїх тепло несло мене на крилах, в маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов у тих очах іскриться, в маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов у тих очах іскриться. Зростила ти мене, важливому навчила, твої поради знов давали мені сили, нехай багато літ, неначе сонце ясне, у маминих очах надія не погасне, в маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов у тих очах іскриться, в маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я Усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов у тих очах іскриться. В маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов у тих очах іскриться.